Шумом карпатських ручаїв! Повік славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти присвятив за життя моє!
Бо ти присвятив за життя моє!
Бо ти все серце моє!
Бо ти все серце моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Криком шибениць у понурі ранки!
Криком шибениць понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, тюрмах і на засланні!
У льохах, тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб зросла завзяттям міць!
Сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так, як ішли герої за тебе свята!
Так, як ішли герої за тебе свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У чинах тих хай знайду я смерть!
У чинах тих хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
По молитві!